Вітаю вас на каналі Системи технічної безпеки. Мене звати Андрій, і сьогодні у нас коротенький огляд на ось такий цікавий девайс. Це енергозберігаючий контролер T R R двісті двадцять M F від торгової марки trinix, який керується за допомогою звичайної карти доступу формату Mifare. Сьогодні я покажу, як він працює, та розповім вам, в яких сценаріях його можна використовувати. І так, поїхали. Коротко про характеристики даного пристрою. Максимальна комутуема нагрузка цього пристрою до сорока ампер. Цей пристрій може працювати при температурі від мінус двадцяти п'яти до плюс сімдесяти градусів. Виконаний він, е, в різному форматі та має ось такі ось клеми та спеціальний карман для карти доступу. Декілька слів про мій стенд. Сам контролер, який має вхід та вихід двісті двадцять вольт, також є навантаження, в якості якої використовується лед стрічка, та карта доступу формату Mifare. Як це працює? Все просто. Ви в спеціальний карман вставляєте вашу карточку ось так. Миттєво комутується навантаження. Якщо виходите з приміщення, то ви забираєте карту, але нагрузка відразу не комутується, а через приблизно секунд десять-п'ятнадцять. Ось так це працює. Окей, а тепер декілька слів про сценарії, де можна використовувати цей прилад. В першу чергу це готельний бізнес. Ці девайси ставляться для того, щоб економити електроенергію, так як клієнт, виходячи з кімнати, він обов'язково повинен забрати свою карточку. Це допоможе в тих випадках, коли ви забули вимкнути в ваших кімнатах світло чи якісь битові прилади. Також ви можна використовувати в інших якихось сценаріях, наприклад, в ваших квартирах, домівках або якісь інші цікаві сценарії, які ви собі придумаєте. На цьому в мене все. Я сподіваюся, це відео буде корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!